Всім привіт! Сьогодні ми з вами будемо грати в Доту, як, як звичайно, на моєму каналі. Сьогодні е, я буду вибивати оцей жетон, третій акт, е, оцей жетон, третій акт, приплив. Я дізнався, що типу, ну, воно показує, що є такий герой, е, що, у якого є два жетони припливу і одна, один жетон мантії. Типу, що всі оці жетони, які потрібні, у нього є. А є, типу, такі герої, якщо просто натиснути на приплив, є такі герої, що просто приплив. Я думаю, що, типу, я десь дві гри зграю на Slark, я просто на ньому вже гла- грав, або на Slark і Слардарі. Це ті герої, на яких я грав. А потім е, в, в, в міняйло жетонів куплю оцей жетон Мантія, який теж потрібен. Просто Мантія там, ну я не дуже хочу його вибивати, тому що там такі герої, які мені, ну, не дуже подобаються, якщо чесно. Ну, разве що Ліч і Дарксір, а так, ну я і Зевс. Але я все ж таки обміняю тут. Чекайте, тут, тут мантія треба, так, не плащ. Ну все, сьогодні я буду. В цій грі я буду грати на Сларку. Ну, я планую грати на Сларку. Все. Зараз поки знайдеться. От я вам покажу, що я на ньому вже грав.
You bait no hook with me.
Перший рівень героя. Я коли накоплю о, п'ятнадцять тисяч уламків, я хочу цей скін на нього купити. А в слідуючому відео я покажу, який скін я типу куплю на Чаос Кінга Ц К. Я в, прошлом, в прошлому відео за нього грав. Я оцей скоріш куплю. Він мені дуже подобається. Ну все, чекаємо, поки матч знайдеться. А, і ще в коментарях напишіть, яку гру ви ще хочете бачити на моєму каналі, крім Доти. Я буду наголошувати на цьому кожного відео. Просто хочу, ну, типу, пограти в щось інше, е- зняти відео про щось інше, крім Доти. І я ваші коментарі побачу. Там порада була, ну, там <laughs> два коментаря всього лиш. Е, порада одна, і, типу, е, один чувак написав, коли на одинадцять ка ем ем ер. Я йому відповів скоро і смайлик. І дякую за пораду.
О, Турбо. І Морфлінг мені просто подобається, який я на ньому грав. Прошлий раз зіграв на ньому погано, там, типу, Рікі був. З самого початку гри думав, що все, капець. Типу, він, ну, не старався виграти. Давай, K F C, підключайся. І Даня, підключайтесь. О.
Your turn to ban. Five seconds remaining.
Так, я Slark. Slark, кстати, з цим новим аспектом може бути і е, саппорт. <laughs> Там Гуля Хардлайн. Зрозуміло. Я просто забув, що там купувати на Сларка, тому я такий закуп поки що зроблю стартовий.
Ten seconds remaining.
По-моєму, йому мам манна не дуже треба. Блін. <laughs> Коротше.
In I crawl.
Так, що там?
Prepare for battle.
Psst, this way. Right. All right.
Thirty seconds to battle.
Don't get caught. Careful.
Так, біжимо зразу на руну, щоб взяти. Потім купити рецепт рейжених стіків.
Now you're talking.
The battle begins.
Yeah. Stay out of my way and maybe you won't get hurt. But I doubt it.
Не стіки.
Come on.
Зараз будемо з... Ой, будемо збирати це.
Good. Use Sure. Over here. Go on.
Угу.
There's no escape.
План не такий уж і буде легкий, тому що тут друїд проти нас стоїть і Дра...
I'm under attack.
Д К, Драгон Кінг. Вони всі жирні.
Nice one.
Ай, больно.
Right through here. Here, fishy, fishy. That's right.
Так, почекати, куди фантомка пішла?
<laughs> Okay. Oh, that hurt. Right. Oh, this is going swimmingly. All part of the plan.
Що там тепер Віч доктора п'ятерка.
Yeah.
Идешь нахуй.
Ой, четверка.
Right. That's right.
Нахуй.
Now my shiv is nice and sharp, right? Oh, yeah. Oh. Go on.
Арена, съеби нахуй сейчас.
I got this one.
Арена, съеби нахуй.
Nice one.
Віч доктор вже лівнув.
Right. Don't get caught. Anywhere but here. Dark reef rising. Careful. <laughs> I'm under attack. Right. Yeah. Over here. No. After him.
Арена, съеби нахуй.
Ah.
Арена, съеби.
Go on.
Арена, съеби нахуй. Ты ебанут.
<laughs>
Так, ульта вже є, це добре, тому що я зможу і сховатися, і, і вбити когось.
Now you're talking. Right through here. It's a beatdown.
You're mine now. All right.
Блін. Що це таке опять?
You sure?
Мінус двадцять два.
Wiggle, wiggle.
Денай мага. Фіг тобі, а не маг.
Come on. I won't hurt you. Good. Ah. Psst. This way.
Блін, ну мені дуже складно стояти.
I like it. All right.
Дуже я не впевнений в собі.
Come on.
Тому що тут ландрой
Yeah. Oh.
і Д К.
Right. Go on. No.
The enemy's middle tower has fallen.
I see it. All part of the plan.
Ты долбоёб, это наш таймер.
Yeah.
Город.
<laughs> Okay. Good. I'm under attack. Yeah, fishy, fishy. Oh, that it's a beat down.
Ой, як хорошо, Севчик прийшов.
Nice one.
The enemy's top tower has fallen.
You're bound. I'll be out of this mess in no time. Careful.
Севчика, пітюню, пітюню, пітюню. Блін, дебіл.
Okay.
О, Лондрой уже пише репорт Драгон. Ні, Севчик, прости, що ти не дебіл. Ну, ти не дебіл, но я хотів пітюню. Чому ти не дав мені пітюню?
Now that's payback. More like it.
Чого він мені не дав пітюню?
Your middle tower is under attack.
That's right.
Чого він мені не дав пітюню? <laughs> Мене буде мучити цей вопрос всю гру. Тільки попробуй мене щось занести.
I don't mind if I do. After him.
Це мої кріпи.
Your middle tower is under attack.
Нейтрали, точніше.
Yeah.
Я, наверное, башер зараз купую.
Now you're talking.
І потім Shadow Blade.
You sure?
This should make my life easier.
I got this one. Right. Oh, this is all part of
Пітюню, пліз. Ти буду ненавидіти всю гру, якщо ти мені не даш пітюню.
the plan.
А говно собаче.
Don't get caught.
Це вже я вибачатися не буду. Не дав мені пітюню.
We got bigger little fish.
Ти що ти робиш?
I see it.
Ти інсайд сраний.
Your top tower is under attack.
Right through here. You're mine now.
Your top tower has fallen.
Oh, this is going swimmingly.
Veiled oracle chose you.
Go on. Oh, yeah. Go on. Yeah.
Мани Slark не вистачає.
Right. Over here.
Блін, там Максим піпець. А він тільки дев'ятого левела. Манки седьмого.
This way.
Ладно. Пише на ри. Я психічна рибка.
All right.
Фіг тобі.
I live.
Я психічна рибка.
Over here.
Your bottom tower is under attack.
Психічна рибка. Там будет. Ой-ой-ой.
This way. There's no escape.
Дайте мені хоч хтось пітюню. Що ви тут таке сісли?
<laughs> Okay.
О, асасін. Супер.
Yeah.
Том асасін.
Now you're talking. Bye.
Добив.
All part of the plan. I'll take that. That's right. Oh, hello. Yeah. Basher.
Right.
Так, а що тут у нас?
More like it. You sure? I know I can trust you guys. Careful. Oh, yeah. Hey, sport.
Так, давайте вбиваємо всіх.
Now that's payback. Right.
Сейчас надо снести тавер на міду з ілюзіями.
Come on. Come on. I won't hurt you. Anywhere but here. Go on.
The enemy's top tower has fallen.
I'm under attack.
The enemy's middle tower has fallen.
Всё.
Right. I got this one. Nice one. Don't get caught. It's a beatdown. Ah. All right.
Dire's structures are fortified.
Ой.
Right.
А там всі лівнули. <laughs> Все, я только сейчас це заметил.
Right.
Да, це гра. А якщо воно не засчитається, що, то що воно мені жетончики не дасть?
I'll take that. Here, fishy, fishy.
Надіюсь, дасть.
The enemy's top tower has fallen.
After him. All right. You sure? Wiggle, wiggle, little fish. Go on. Nice one.
The enemy's top barracks has fallen.
I see it. There's no escape.
The enemy's middle tower has fallen. The enemy's top barracks has fallen.
Here, fishy, fishy. Wiggle, wiggle, little fish.
The enemy's middle barracks has fallen.
Okay.
The enemy's middle barracks has fallen.
Gotcha.
Ну-ну.
Let's change some plans.
Блін, ладно. Зараз ми збираємо. Тут вже збирати нічого.
The enemy's middle tower has fallen.
Ну все, ми вже перемогли.
It's never dark enough. Careful. It's a beat down. Yeah.
The enemy's middle tower has fallen.
That's right.
Radiant victory.
Ну все, ми перемогли. Це легка гра, вони всі просто повилі- полівали. Да. Я тут особо нічого і не зробив. Ну, один жетон припливу, якби я получив. Ну, це все, що я і хотів получити. Якщо чесно, не цікава гра була. Сім лайків поставив. А хто перший лінув? Коротше, я не нікому з них ставити лайки в ворожій команді. Тому що вони всі повилівали, це як це вообще. Ну, цікава гра, якщо чесно. Ну, я все одно викладу відео. Ось уже один жетон є. Я ще подумаю, типу, оцей жетон вибивати ще один на Слардарі чи на Сларку далі. Ну, Слардар, типу, він трішки складніший, ніж Slark. Я на ньому раз тільки грав. Але у мене є на нього кепкування. Зараз покажу, воно прикольне. Ще така класна мелодія.
Чекайте, що тут у мене?
Prepare for battle.
Keep a lookout.
А, це якийсь.
Not yet.
Ля-ля-ля. Ля-ля-ля. Прикол.
I'm not ready.
Його селедка називають. <laughs> Слардар селедка. Ну все, дякую за перегля... переглядання цього відео. До... А, <laughs> ще не до побачення. Коротше, напишіть коментарі, яку ще гру, крім Доти, мені пограти. Все, тепер точно до побачення, дякую за перегляд.